Нівроку кулько. Заходьте, заходьте, добрий день. Вітайте в нас у штабі. Малі волонтери. Пойте далі, пойте, пойте, пойте. Далі, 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 далі.
Бачите усіх.
Вітайте в нас.
Дякуємо, сьогодні всіх немає. Дивіться. Так.
Штаб такий.
Так, і ще ми від наших учнів, щоб ви берегли наших воїнів, може, десь у кошельочку, буде, десь в карманчику. Так, ну, через то можемо дуже. Я тут точно.
Хто знає цих воїнів?
Так, механізована бригада.
Дивіться на мене. Дивіться на мене, дивіться.
Обережно, обережно.
Юра.
Читали з вами про того, хто вище, вище, хто впав. Так що ще вище не треба. Добре, як є. Так, ну, вставайте, дівчатка, вставайте, Софійко, ну станьте тут, станьте. Станьте тут гарно. Даша. Хлопці.
Дивіться сюди.
Увагу за підтримку, заходьте до нас в гості, що маємо. Хай діти ознайомлюють, бо то є історія. Вони тепер то будуть, мені здається, що їм тепер цікавіше буде історія, як колись у нас було. Ну. І у нас є молода волонтерочка наша, яка від першого дня нам дуже много допомагає. І я мав їй подарок. Їй подарок приїхав із Запоріжжя, коли ми ще їздили. Він це підписував довгий час. Тот прапор пойде вам у клас. Тим прапором будете йти з класу в клас. Добре?
Дякуємо гарно. Так, ну давай, тримай. Аріночку, зараз прапором.
Так, дівчата, дивіться на нас.
Ага, чекай, сонце, так. Ага. Так, класно. Так, хлопці, а ну сюди подивіться. Ми будемо мати в класі справжній бойовий прапор України. Так, ми не російською.
Ну, то собі там буде вам пам'ятка. Будете мали мотивацію.
Звичайно, звичайно, це дуже добре.
Юра! Юра!
Можливо, дідусь Іриночки нам пояснить, якщо у вас щось не зрозуміло. Ви щось не знаєте, що де є?
Що вам сьогодні було? А що хочете побажати нашим воїнам?
Щоб перемогли! Тарас Шевченко!
Ну, ми не показуємо, добре, гарно.
Там на камеру оберніться і щось нашим воїнам передайте.
Так, давайте побажаємо їм здоров'я, мужності, так. Три, чотири. Слава Україні! Бажаємо вам мужності, здоров'я і всього найкращого, швидкої перемоги. І хай наші ангелочки, що ми вам посилаємо, вас оберігають. Так, і допомагають. І хай Бог вас береже, правда, і Мати Божа бере під свій покров. І що? Давайте, три, чотири.
Слава Україні!
Так, і кажіть, дякуємо гарно.
Дякуємо гарно!
Так, все, добре.
Все, дуже-дуже дякуємо.